Гурт «Жадан і Собаки» випустив новий альбом «Злий». Реліз стався у п'ятницю двадцять третього серпня, у день, коли Сергій Жадан відзначав своє п'ятдесятиріччя. Новий альбом містить вісім пісень, що були написані навесні цього року. Сергій Жадан у Фейсбуці пише, що завжди хотів, цитую, грати саме таку музику – чесну, злу і максимально приватну.
Хто пластичний, ніби змія, це я, це я, це я, це я. У кого завжди думка своя, це я, це я, це я, це я. Хто не зна, що таке нічия, це я, це я, це я.
Сергій Жадан наразі разом із музикантами з гурту Євгеном Турчиновим та Олександром Меренчуком служить у тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія». А у липні Сергій разом із побратимами та посестрами розпочали роботу мандрівного радіо «Хартія». Розпитати про новий альбом, перший місяць роботи радіо «Хартія» та саму службу можу в Сергія Жадана просто зараз. Добрий день, пане Сергію.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас зі святами, вітаю вас з Днем Прапора, з Днем Незалежності.
Я знаю, що ви зараз... Та... Слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, що ви зараз безпосередньо над військовими завданнями працюєте, і дякую, що ви знайшли час з нами, власне, поспілкуватися, долучитися до ефіру. Тут у вас і ювілей був, і День Незалежності, і кілька свят підряд. Як ви відзначили всю цю низку свят?
Ну, слово ювілей звучить страшно, тому я його не відзначав, ясна річ, тим більше зараз такі, ну, реалії, трішки не до святкувань. Але, ну, дуже важливо, справді, пам'ятати, що от у нас був і День прапора, який у нас співпадає з Днем міста Харкова. Це для харків'ян, ну, справді велике свято, особливо в умовах війни. І День Незалежності зараз так особливо, по-особливому відчувається і відзначається, і запам'ятовується. Тому, справді, це відчуття певної такої урочистості і тривожної урочистості. Тому що Харків, попри те, що всередині місті ніби спокійно, добре, гуляє молоді, гуляють, гуляють мами з дітьми, та все одно за межами міста проходить лінія фронту, дослівно, дослівно п'ятнадцять-двадцять кілометрів, там вже йдуть військові дії, і всередині міста чути звук артилерії, вночі прилітають постійно якісь подарунки від наших північних сусідів, тому все це святкування доволі умовне. Мені здається, набагато важливіше те, що ми справді от пам'ятаємо, пам'ятаємо, наскільки зараз і починаємо розуміти по-справжньому от вагу, вагу цих свят, і Дня прапора, і Дня Незалежності. Це, мені здається, набагато важливіше за будь-які ювілеї.
А, так, я все сподівалася, що ви скажете, що на радіо «Хартія» був великий прямий ефір з нагоди Дня Незалежності. А, власне, це радіо якраз почало роботу.
На Радіо Хартія був великий, на Радіо Хартія був великий прямий ефір. Ми зібрали е, доволі велику суму, тому що це був благодійний концерт, харківські музиканти і запрошений Мирослав Кувалдін із культурного десанту до нас приїхав. Ми виступали, збирали кошти. Ми підіймемо підсумки, я думаю, завтра оголосимо, оскільки ми зібрали, це кошти передаються на потреби нашої бригади.
Було добре, було затишно. Загалом мені подобається, подобається те, як розвивається наше радіо, подобається наша аудиторія. Це відкриті, щирі люди, які намагаються слухати, які вміють говорити, які хочуть, хочуть щось для себе відкрити, хочуть щось зрозуміти. Відповідно, для них дуже приємно працювати. І я сподіваюся, що ця робота, вона важлива, важлива буде і для нашої бригади, і, в принципі, для людей, які дивляться на військо трішки збоку, намагаються зрозуміти, а як, власне, функціонує, функціонує сьогодні українське військо.
Ось до слова, у редакційній політики радіо написано, як казала Алла Кошляк, ваша колега, так, що основна мета Радіо Хартії – зшивати суспільство, яке зараз роз'єднане. А про яку саме роз'єднаність тут йдеться, як ви бачите це зшивання і що може об'єднати?
Ну, є справді великий розрив між фронтом і тилом. Я, мені здається, що це цілком зрозуміло і це цілком можна пояснити, тому що справді це дуже різні досвіди. Досвід людей, які зі зброєю в руках сьогодні захищають країну, і досвід людей, які хай допомагають, хай включені, хай дотичні, але все одно вони знаходяться все-таки за лінією фронту та знаходяться в тилу. Безперечно, цей розрив є. І десь він не травматичний, десь він більш травматичний. Мені здається, дуже важливо в цьому випадку налагоджувати нормальні комунікаційні містки, щоб суспільство розуміло, що ця війна не ведеться десь в якійсь абстрактній реальності, що це все відбувається тут з нами. В Харкові це особливо гостро відчувається. Я сьогодні от вам щойно говорив, що для нас лінія фронту – це не якась метафора, і можна побачити з, з якого навіть п'ятнадцятого-двадцятого поверху будинку, можна почути роботу артилерії, можна почути роботу ракет. Тому це не є метафора, це те, що тут відбувається. Відповідно, дуже хочеться, щоб люди в країні пам'ятали, пам'ятали про те, що війна триває не лише коли побачать, побачать якусь новину, не лише коли побачать когось у формі, а в принципі пам'ятали, що війна триває щоденно і що щоденно, щохвилинно, щосекундно сили оборони потребують допомоги і підтримки.
Новий альбом гурту «Жадан і Собаки «Злий», який ви випустили двадцять третього серпня на свій день народження. Ви пишете у Фейсбуці, що це справді найкращий ваш альбом.
Так.
Це цитата. Чому ви так думаєте?
Ну, тому що він нам найбільш подобається, і ми в цій оцінці ніби так щирі, це не якась рекламна річ. Мені здається, він вийшов найбільш цілісний з всіх наших робіт і, мабуть, найбільш чесний, найбільш автобіографічний. Ми його встигли записати з друзями ще до того, як, власне, частина музикантів мобілізувалася. Це було весна, і він, альбом писався дуже швидко і дуже легко. Якось у нас перед цим був, була пауза в написанні пісень. І якось пішов новий матеріал, ми його зробили, зафіксували, записали і вирішили відкласти реліз до двадцять третього серпня.
В пісні «Рок-н-рол» звучить ще й жіночий вокал. Розкажіть, будь ласка, хто це і що це за колаборація?
А це Марта Липчей. Марта Липчей, наша посестра, наша мистецька посестра, з якою ми всю зиму проїздили в нашому великому турі. Вона нас підтримала, допомагала нам, брала участь в наших концертах. Ми дуже добре з нею запартнерили, зробили кілька спільних пісень, співали їх на наших виступах. Марта далі співає кілька пісень на мої слова. Власне, як на мене, це дуже перспективна співачка, артистка. Вона, як мені видається, дуже правильно розвивається і дай їй Боже здоров'я і творчих успіхів. Тому да, це на цьому альбомі єдиний фіт, фіт із Мартою, а решту пісень, власне, співаємо ми самі.
Ну і не можу оминути нову збірку оповідань «Арабески». Презентація буде на Меридіані в Чернівцях шостого-восьмого вересня. Власне, чому «Арабески»? Чому ви звернулися до назви твору Хвильового?
<clears throat> Ну, по-перше, тому що багато речей, про які писав Хвильовий сто років тому, вони римуються навіть через це століття. Це наша українська історія, яка рухається такими спіралями, повертаючись час від часу до больових точок. Ну, а по-друге, арабески – це ж не лише назва твору Хвильового, це ж просто суто, суто таке жанрове означення. А арабески мої – це збірка новел, вони між собою переплетені, вони між собою пов'язані. Це справді така певний такий орнамент стилістичний, інтонаційний і, і сюжетний. Тому, власне, і арабеска. Але ясна річ, що передусім це, це відсилка, відсилка і алюзія до Миколи Григоровича, який, власне, сто років тому означив, окреслив якісь дуже болючі, дуже такі травматичні точки, які ми сьогодні намагаємося долати. Це і питання нашої самостійності, і питання нашої суб'єктності, питання нашої автономності, культурної, політичної, державної. Те, що сто років тому видавалося певною утопією, те, що сто років тому нашим письменникам видавалося певна така мрія, якої вони так і не змогли досягнути. І те, що сьогодні є реальністю, тією реальністю, яку ми просто мусимо зараз захистити, яку ми маємо зберегти для наших дітей.
Ви нашій Олені Гусейновій на Радіо Культура розповідали, що арабески писалися швидко, але важко. Ви довго не могли писати про війну і, зокрема, прозу писати про війну. Чому це було так важко?
Ну, тому що важко, ну, неможливо, мабуть, і недоречно використовувати, неприпустимо використовувати війну як літературний матеріал, тому що занадто болючий, занадто кривавий, занадто драматичний цей матеріал, щоб його просто використовувати для того, щоб писати, щоб реалізовувати себе як літератора. І, відповідно, потрібно було знайти оцю якусь найбільш відповідну, найбільш чесну, найбільш виправдану інтонацію. Вона довго шукалася. Я пробував писати роман дві тисячі двадцять другого року, ну він поки що лежить, поки що не пишеться. Почали писатися ці оповідання, вони писалися справді швидко. Хотілося показати цю межу між світом людей війни і світом людей тилу. Показати, наскільки ці світи переплетені, наскільки вони взаємопов'язані, наскільки вони взаємозалежні. Тому вийшла така от книга новел, там дванадцять оповідань про, про цей фронтир, фронтир війни, про порубіжжя, про психологічні стани порубіжні, зокрема. Мені здається те, що це якась для мене особлива книга, ця проза не схожа на попередню прозу. Ну, подивимося, що скажуть читачі і чи будуть читачі цієї книжки.
Скажіть, будь ласка, наскільки там розподілена документальна частина і художня?
Це художня книга, це художня історія, але насправді мені хотілося писати такі речі, щоб вони всіма пізнавалися і відчитувалися. Тому що, ну, так чи інакше, в цій війні, в цій великій війні, в, в, яка триває два з половиною роки, є кілька таких сюжетів, які, ну, вони постійно повторюються. Постійно повторюються, їх можна побачити і в Харкові, і в Дніпрі, і в Києві, і у Львові, і на, на Закарпатті, будь-де, де сьогодні живуть українці. Це, це речі пов'язані з, із пам'яттю, з любов'ю, з ніжністю, зі зрадами, з вірністю, з відчаєм, з любов'ю і, і так далі. Якісь такі от сюжети, вони, можливо, не надто хитрі, але вони сьогодні дійсно постійно повторюються, створюючи цю тканину часу, тканину нашого, нашого простору, воєнного простору, в якому от попри війну, попри смерть, попри біль, попри втрати, все одно лишається багато надії, багато віри, багато любові.
Чи буде у вас можливість особисто представити арабески у Чернівцях?
Ні-ні, я не буду, тому що, ну, насправді мені дуже, дуже важко. Ну, послухайте, я, я на службі, я там, ясна річ, відпрошувався пару разів на фестивалі, які ми планували ще взимку. Тому е, йшов до командира, говорив, тут така річ, що ми ще взимку домовилися. Ну, командування ставилося з розумінням. Але насправді, ясна річ, ближчим часом якихось таких виступів не буде. Можливо, в Харкові вдасться зробити презентацію. От якщо ми будемо це робити, то я запрошу всіх, всіх читачів, хай приїжджають до Харкова, попри те, що це місто прифронтове, воно далі лишається прекрасним, чудовим, сонячним. Я думаю, тут можна буде зробити презентацію. А в інших містах, ну, не буде. У Чернівцях, зокрема, це буде просто онлайн-презентація. Я спробую звідси з Харкова вийти на зв'язок.
Дуже-дуже дякую за цю розповідь, за вашу службу і за, за все, що ви робите для української культури. Щасти вам!
Спасибі вам. Дякую.
Я говорила із Сергієм Жаданом, письменником і музикантом, про новий альбом гурту «Жадан і Собаки «Злий» та збірку прози «Арабески», що презентують на фестивалі «Меридіан Черновіц».